Вітаю, вітаю, друзі, на каналі Mincu Lincu. І так як я вам показую, розповідаю і багато-багато всього чого, сьогодні буду готувати суп за 3 долара. <laughs> Зараз буду показувати, що буду готувати цей суп. <coughs> Ой, <coughs> кашель мене. Кашель катастрофічний. Так, фарш, який коштує 2 долара. І картопелька, яка коштує пів долара. <clears throat> Цибуля, морква. <laughs> І зараз буду пробувати готувати, знаєте, який суп? Фрикадельковий. Не знаю який, але побачу, який вийде. Ось так, от суп за 3 долари. Кажуть, що треба жити бюджетно. Ну, ось зараз я спробую, як можна зварити бюджетний суп. Поки я тут собі цей, <laughs> зараз буду зробити заготовочки, заготовочки. А що за які заготовочки? Мені тільки треба почистити картопельку, морквочку, цибульку. Це все кинути готуватися і саме головне приправити. Не знаю, це буде суп похльобка за 3 долари в Європі. <laughs> Долари 3 долари. Але ще зроблю собі кавуську. Зараз буду пити кавуську, кавуську. <clears throat> Там ми замовили. <clears throat> Боже, друзі, вибачайте, що я так. Бо в мене так горло перчить, так перчить горло. Я, напевно, десь підхопив вірус і цей, і воно мені отак от валить. Воно мені валить дуже сильно. Під тяжкою працею за цей приготування їжі треба собі кавуську приготувати. Кавуську. До речі, я каву тримаю в холодильнику. У нас ще є голубці, які нам готувала Саші мама. Тому зараз собі засиплю кавуську, зроблю собі кавуську, поп'ю кавуськи, почищу картопельку, почищу морквочку, поріжу, все-все-все. Каструлька вже приготовлена. Так що буде це такий бюджетний супчик. Ну, саме головне, що воно будуть фрикадельки такі на курячому м'ясі. Ось, куряче м'ясо. Там я виставляв, був коротке відео, питав вас, аби ви мені написали якийсь рецепт приготування котлет. Тому що як я готую котлети? Я готую котлети по-своєму. Фарш, хліб, Часник, приправа, перець, сіль. <coughs> Ось. Це все вибивати, вибивати, вимішувати. Хтось ще дає яйце, аби котлети виходили дуже такі сочні, соковиті. Ну, я не даю яйце. О, я не даю яйце, тому що яйця дуже дорогі. <laughs> Ні, не дорогі, але якось забуваю. Якось забуваю давати я яйця до цього, до котлет. Ось тому якось так. Хоча кажуть, що треба давати яйця, бо вони більше котлети додають потім соковитості такої, вони не є сухі. Але я от готував, можете подивитись в моїх попередніх відео. Котлети зовсім такі, ну, не є такі сухі, сочні. Навіть їла була в мене в гостях. <laughs> Саші мама пробувала все, так як жінка з досвідом. Бо коли жінка з досвідом, то вона вже за життя багато, як то кажуть, все перепробувала. І якщо вона сказала, що котлети смачні, ну то значить смачні. Мені медальку за такі приготовлені котлети. Ось. <coughs> Але в мене так дусить, я вже п'ю і сироп, і таблетки, і якось мене не попускає. Знаєте, отут мені щось стоїть у горлі і цілий час мушу ковтати слюну, тому що воно мене отут цілий час дусить. Так, менше розговорів, більше діла, до справи. Зараз буду готувати суп. Так що я вже кавуську зробив, приготував собі. Іду зараз почищу цей овочі. Ось, ну і буду готувати. Так, тут уже пекельна кухня. <laughs> Картопельку я вже це, я вам буду так такими уривками такими показувати. Бачите, картопельку я вже нарізав, порізав, все помив, поставив до каструльки. Зараз буду тут нарізати цибульку, буду нарізати, натирати морквочку. І це все тушити. Потім фрикаделечки, картопельку поставлю готувати вже зараз. Ось закинув, в мене там, напевно, ще є якась приправа така до бульйончику, щоб то більш так апетитно виглядало. Ну і, звісно, мало смак, бо то таке апетитно може виглядати, але може бути похльобка, знаєте, така от. З чого було, з того і цей. Ось, так що швидесенько все роблю і буду показувати. Що, в мене вже тут усе горить. Цибулечка порізана, морквочка зараз буде натиратися, картопелька готується. Тільки немає вашого лайку і підписочки на канал. Так що тільки цього бракує. Ну і покажу в кінцевому результаті, що вийшло. Яка похльобка вийшла за 3 долара. Що, бомбелики, цибулька тут уже смажиться до такої золотистої скоринки. Зараз буду закидати морквочку. Картопелька теж уже тут вариться.
Залишилося ще що? Власне, фрикадельки зараз зробити. Йду дивитися, що там робиться з моїм тим супом. Ось такий супчик фрикадельковий. Я, напевно, зробив великі, великі котлети. Кульки, треба було менші кульки, ну але так, в кого рот великий, одну кульку запхав і сидить тихо. Сидить тихо і так от. Так що, друзі, вже супчик готовий за 3 долари. Ну, я вам скажу, хто живе бюджетно, таким супчиком поїсти, якусь канапочку і побіг на роботу. Ну, так що без проблем можна готувати. Хто не має часу на готування, а приходиш з роботи і щось там похлібати, там поки собі щось звариш таке більш ситне, то супчик якраз саме раз. Ну, так що, ось бачите.